Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми вирішили розказати не про саму вулицю, а про цікавий об'єкт, який знаходиться ось на цій горі. Це Львівська цитадель. Останній і такий найпотужніший рубіж оборони. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Цитадель була споруджена австрійською владою у середині дев'ятнадцятого століття. Вона розташована на трьох пагорбах. Та задовго до казарм, ще у часи середньовіччя, на цьому місці була літня резиденція міського патриціату. Сам король Ян Казимир проживав тут, відпочиваючи після недуги і невдач свого правління. Особливо багато тут було заїжджих дворів і літніх будинків. Згодом ці пагорби відіграли ключову роль і під час облоги Львова Хмельницьким, та пізніше під час турецької облоги. Звідти батареї обстрілювали місто. Слово «цитадель» з італійської означає «невелике місто». Сьогодні до цитаделі ведуть три вулиці – Коцюбинського, Грабовського та Каліча гора. А зараз ми у підніжжі до цитаделі і запитаємо людей, що вони знають про саму цитадель. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає від мене ось такі чудові подарунки від родинної ковбаски. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженьке купили. Ми запитуємо.
Ні.
Ой, як же ж не знаю.
Що знаєте?
Львівська цитадель – це колишній карцер. Там загинуло двісті двадцять тисяч людей під час німецької окупації. І взагалі зараз, хто там живе, там відчутно духи загиблих, тому я би не радила.
Ви звідси щось знаєте?
Ні, я, на жаль, про цитадель не знаю, не цікавився, е, тому що, ну, я не львів'янин, тому сказати можна так.
Що там багато фірм є зараз.
Коли і що там було?
Колись була воєнна частина, катування було.
Добре, я думаю, що ви також на приз заслуговуєте, оскільки у нас сьогодні така програма. Тримайте від родинної ковбаски, від нашого партнера нашої програми, тримайте цілий кульок смачної, гарної, духмяної ковбаси. До святкового столу, свята близько будете мати. Дякуємо, що з нами.
Дякую.
Будівництво тривало з тисяча вісімсот п'ятдесятого року протягом шести років. Цитадель складалася із великого будинку казарми та башт. І оточувалось воно ровом пасткою, з якого вибратись було живим майже неможливо. За проектом гарнізон вміщував до півтисячі вояків та артилерію.
Перед Першою світовою війною міська адміністрація мала намір розібрати фортечні споруди, а на звільненій території влаштувати міський парк. Але цей задум не був реалізований. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, не демонтувавши укріплень, австрійці вирішили не боронити Львова, а здали його без бою російському війську. Російський гарнізон розміщувався у цитаделі лише рік, і після коротких сутичок вони також залишили Львів. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у цитаделі засів полк польської піхоти, для якого було зведено додаткові бараки. Шкода, що міська адміністрація в ті часи до чотирнадцятого року не змогла розібрати ці споруди, бо згодом тут відбувалися жахливі часи і події в історії Львова. Під час Другої світової війни німці спорудили у цитаделі страшний концтабір Сталаг триста двадцять вісім. Люди помирали від голоду та жорстоких тортур. Нацисти труїли військовополонених та навмисно поширювали інфекційні хвороби, зокрема сипний тиф. Розстрілювали, а трупи спалювали у величезних вогнищах, розведених на подвір'ї. Через німецький концтабір пройшло двісті вісімдесят чотири тисячі ув'язнених. Половина з них залишилася тут навіки, кожен четвертий з них – українець. Територія була огорожена колючим дротом у чотири ряди, між якими стояли вартові. Кожна споруда мала власний номер, записаний на стіні римськими цифрами, чорною фарбою. В таборі було також багато кліток, обнесених колючим дротом, в яких просто неба тримали в'язнів. А башта номер два, та сама, де сьогодні готель, це була найсуворіша зона, місце допитів та камери смертників. Її називали баштою смерті. Колись на вході висіла таблиця із надписом, що звідси тільки один шлях на цвинтар. Ресторан на території цитаделі ввечері світить зазивно вогнями, а вдень намагається вразити респектабельністю. Однак навряд чи він цікавить правдивих львів'ян, добре обізнаних з історією нашого міста. Хіба що ті, котрим байдуже де їсти, де пити, можуть тут спокійно проковтнути кусень хліба. Можемо ще раз переконатися, так, на землі, що стала суцільним братським кладовищем, тепер реалізовують бізнес-проекти.
Тут планували зробити ще один готель з розважальним комплексом, паркінгом унизу, співучим фестивальним полем і, звичайно, великими сходами на зразок потьомкінських в Одесі. І якби не громадськість, напевне, тут би вже давно працювали будівельники. Навіть підлітки знають, що копни тут, копни там, і обов'язково в ровах знайдеш кістки. Старші львів'яни розповідають, що існує під фортецею ціле підземне місто, яке ще очікує на своїх дослідників. Адже фортеця будувалася кілька поверхів вгору і декілька донизу. Сьогодні ж чи не головною проблемою Львівської цитаделі є загроза приватизації історичних об'єктів. І цікаво, що нам скажуть нащадки, якщо спитають нас, що цінували ви, а що затоптували без душі і честі. Це була програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми продовжимо розповідь про цитадель. Соломія. Діаманти, золото, вічність.